Всім доброго дня! <clears throat> Ви на каналі Моє життя. Мене звати Світлана. Дякую вам, хто завітав на мій канал, хто залишився, хто додивився відео моє до кінця. Дуже дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Ну, багато вас дивиться дуже без підписок. І дуже б хотілося, щоб ви підписалися і якось мої відео розпространяли. <laughs> Не дивуйте, бо не дуже мені легко розмовляти. Стараюся, ну, мене дуже погано виходить. Але все одно я не розмовляю своєю такою мовою, якою мене розмовляли мої батьки, мої баби, діди, прадіди. І розмовляють люди у селі моєму. <laughs> Тому що дуже хочеться говорити так, як я привикла, як мене навчили. Але, знаєте, є різні люди і, звісно, судять і сміються, звісно, насміхаються, але це їхнє право. Таке діло. Не, я думаю, я не знаю. Багато хто так само, як скаже, а багато хто скаже по-іншому, що мова то не головне. Головне, яка то людина. Ну таке. Якщо <clears throat> ти привик до своєї мови і тобі зручно якось розмовляти своєю мовою, то я думаю, що лучше говорити своєю мовою, чим ламатися язика і путатися, і не те, що треба говорити, то теж воно якось, воно і так, і так, не так, як треба. Ну, я у цьому не винувата. Якщо мене не виходить так красиво говорити, як говорять люди, то я не собираюся, <laughs> трошки так поговоримо з вами, десь ховатися у стінах і не показуватися на люди, не виходить десь в ефірі. Хоча я і ще в Ютубі не виходила, ніяк не можу зважитися, треба все-таки буде попробувати. Десь ховатися, щоб тебе ніхто не бачив, бо щось не так. Я не собираюсь це робити. Такі діла, мої любимі, дорогі. Хотіла б ще попросити, щоб трошки більше ділилися моїм відео і ставили лайки, тому що бачу, дивляться люди, і, ну, якщо тяжко, там щось, може, лишній раз там, чи поділитися, понятно, що важко, чи писати коментарі, то хоча б лайкайте, тому що я бачу 300 або 400 людей там продивиться, а лайків там, наприклад, 30-50 лайків. Ну, маленько дуже лайків, хоча б і так якось, може, чогось я доб'юся. Тому що, самі розумієте, коли робиш якусь роботу, то стараєшся, то хочеться, щоб, ну, був видно результат. Результат, звісно, видно, тому що я отримую від цього задоволення. Я спілкуюся, я знаю багато людей, які дзвонять мені, пишуть. Це дуже допомагає нам. І також підтримують, і я вас підтримую. Люблю вас. Хочу, щоб було у всіх дуже добре. А то, що там, може, хтось не вірить чи думає, що я просто говорю, це як хочете. Право ваше. Я знаю, що от Бога ж не скриєш. Я трохи підкрасилась, якось так я виглядаю замучено, я не знаю. Я вчора, наверно, я трошки присяду, тому що мені трошки тяжко так стоять. Я ходила вчора в перукарню. Бачите, отакий в мене вийшов колір, тому що я волосся не красила, а просто, ви бачили, може, пасьма, там, де в мене були вже такі дуже темні і сивіною, то мені їх треба було хоча б трошки, щоб був однаковий колір. І трошки, бачите, їх, яка Анечка мені їх освітляла. Ну, так як я запустила, і вони в мене дуже багато від мене отака була чолка, ви бачили. Ну, я, може, не показувала, може, показувала, отака була. Получилося, що у мене всі меліровані коси прийшлося відрізати, а тут все було чорне. І дуже тяжко, як казала, пігментація, дуже тяжко у мене робиться мелірування, а я як красять, то це взагалі я оранжева, дуже тяжко, і приходиться тоніком пепельним, тільки допомагає, а пепельним, хоча дехто каже, що мені йде, ну я чогось не хочу. Сірого кольору не хочу.
І, знаєте, якось так, бачите, трошки як є, відрізняється, але волосся набере свого кольору. Я постепенно буду цим тоніком, що в мене є, такий для, що забирає жовтізну. Я буду постійно, коли мию голову, у мене є і шампунь, і в мене є бальзам. Ну, бальзам, наприклад, я мию обикновенною шампуню своєю, яка вам підходить, і потім беру бальзам і втираю, воно виходить у мене якось нерівномірно, і виходить там, наприклад, така, ну, як біла пасьма, а там може бути жовта пасьма, дехто так любить, а там може бути свій колір, десь там може залишився русий чи чорний, чи який. І так виходить. То я чогось бальзам, ну, не люблю, то я купляю шампунь. Я купляю шампунь цю таку срібляста для мелірованих і окрашеного волосся. І мию шампуню. А уже бальзам я беру свій, який у вас є, або маска. І шампунь мию спочатку своєю, яку я люблю, яка у вас любима є. Ну, я так розповідаю, там ви всі знаєте краще, треба у вас учитися. Але я розповідаю, як я роблю. Я беру своєю шампуню, мию спочатку, а потім змиваю гарно, потім знову беру трошки у руку і беру вже цього фіолетового шампуня і наново беру знову трошки, якщо я потримаю 3-5 хвилин, то, звісно, буде колір ого-го. А я і не тримаю. Я просто отак, скільки там все-все-все, як шампуню миєте волосся. Помасажирувала, зробила, все повтирала і зразу вслід змила його, і все. І взяла обикновенну там Гарнієр чи Dove Therapy. У мене цей бальзамчик закінчився. Я хочу собі купити таку баночці, маску хочу купити, тому що мені треба поправити волосся. І потім вже я змиваю, знову добре вимила, потім наношу бальзам або маску, тому що я його не розчешу. Уже воно гарно в мене розчесувалося, бо коси поправилися, вони були такі, знаєте, свої, живі. Це Божа правда, що там скривати. Тепер, коли ми хочемо, щоб не було видно наших кос, нашого волосся, сивини нашої, і хочемо пофарбувати, то ми мусимо йти ось на таке. Щось хочемо зробити, освіжити себе, <laughs> але виходить, що трошки волосся палиться. І воно стає, знаєте, таке сухе, і може ламке, і сипаться, і все так, як <laughs> є у мене, я так і вам розповідаю.
Мені, звісно, це не подобається, але це наше право вибирати, чи нам ходити своїм волоссям, яке є, чи нам хоча б, поки ми ще не такі зовсім старі, хоча б трошечки якось поправляти, щось робити себе, щоб освіжати, щоб виходити, весна, тепло, сонечко буде, хочеться вийти, щоб хоча б, знаєте, трошки було якось так, ну, ідеш і буває там, люди йдуть із гарно викрашеним волоссям, прически гарні, а коли вже в тебе не так, і ти думаєш, ой, собі б хотіла зробити, то хоча б, щоб себе відчувати теж не хуже якось інших. Хоча зараз дуже тяжко, я зовсім не хотіла, я нікуди не ходила і з осені, і бачили, я ходила, і думаю, не піду, піду десь весною. Потім подумала, буде людей багато, подумала, що треба до весни дожити. Отак я вам кажу, і, чесне слово, це правда. Нам треба ще дожити до весни. Чому відкладати? Треба йти зараз. Кажуть, не відкладай на завтра. Якщо в тебе виходить, получається, ти зроби його сьогодні. Так само і роботу, і от кажуть, колись мені розповідала моя знайома, каже, ну, у мене така привичка. Ну, я там прийшла, там чи з роботи, чи там не на роботі, чи домогосподарка з роботи. І так, зварила їсти, поїли, посуди накидали, все. Тут я думаю, треба мені зашити. Порвався гузик, немає, відірваний. Тут я, каже, подивилася, носки не чисті, треба постирати. Тут я подивилася, у мене і сапожки не почищені. За що братися? Вечір, вроді втомилася. Що робити? Куча роботи, все треба зробити, і те зробити, і те. Хоча, ну, роботу ми робимо постійно, кожен день, майже одну ту саму. Уборка, стірка, приборка, десь пилючку витерти, десь пропилісосить. Я вчора вікна обходила, протирала, тому що, ну, його ж треба час від часу під кроватями, поза креслами, це все треба робити. І робимо ми це частенько. Це кожен день ми, нібито у нас робота по кругу. Зробив, кінець зайшов, вернувся, і вона отак по кругу бігає. Ну, тільки що буває, що ми як, коли у нас мало часу, ми бистренько щось зробили, те, що швидше обминули, там десь стороною підмели, і вже нібито потім вже робимо більше, коли є часу і дозволяє здоров'я, генеральну уборку. Ну, то до чого я доведу? Розказую я вам про свою знайому, бо я потім можу перескочити і забуваюся. То Вона каже, і бачу, сапожки в мене мокрі. Це вроді смішно, але це не смішно. І що робити? І я так подумала, завтра в мене вихідний. Ну, так як у нас всіх буває. Я нікуди завтра не піду. Я займуся завтра роботою. І зашию, і постираю, і ту посуду помию, і те зроблю, і те зроблю. І треба було б курточку постирати, тому що, каже, отут, де карманчики, бачу, що вона затерта, як і чисте все, ну час від часу десь, може, щось чи кладеш, чи може які. Ну, що, ну все ж, ви самі, це ж таке буває. Треба було постирати би, і нічого, так вийшло, що нічого ввечері не зробилося. Або, наприклад, ти сьогодні був чи була вдома, не здумайте, що я, не подумайте, <laughs> що я вас учу, бо ще подумайте, що я вас навчаю. Ні. Я сама така. Майже. Ну, трохи не така. І нічого не зробилося. Ми вдома були, нічого не зробили. Зробили те, що мали зробити, не було бажання, не було здоров'я, не було настрою, так як завжди, відклали на завтра. Ну і виходить, що на завтра, ну, скажу, я не буду там вам розказувати причину тієї людини, що сталося. А, наприклад, скажу, позвонили вам терміново, вам треба їхати на добре, будемо казати, на день народження. Терміново. Вас пригласили. Або вас пригласили їхати у гості. Пригласили вас ваші рідні. Треба срочно їхати, нема куди відкласти, нема, треба їхати. Позвонили вам не заздалегідь, а позвонили, наприклад, вам, ну, в останню минуту. Ну, так буває, що так случається, що різне буває. Може бути погане. Ну, так, щоб сказати, може бути погано. Може, в лікарню треба срочно. Ну, я ж не буду розказувати причини тієї людини. І вона каже, Боже, це, каже, був жах. Мені треба, каже, срочно їхати. Зранку дзвонок, а в мене сапожки не висохті. Тому що, каже, я їх не поставила, вони не висохли. Я їх не почистила, їх треба було почистити. А там ще і замок обірвався, треба було собачку поставити. Вже не раз ставила я її, могла ж я її поставити. Ви навіть не представляєте. Осталася курточка замурзана, я затирала її салфетками. Представляєте? Купа посуду, купа каструль, їсти не зварено. Залишається, каже, дитина.
І каже, що хочеш, те роби. І мусила підключати, добре, що знайомі. Даже, ну, нема, є люди такі, що я вам скажу, що в їх немає запасних сапожок. У людей є по три пари, можна перезутися. А в людини не було. Вона каже, я просила десь там дочки, бо розмір не підходив, приносила сапожки. Курточку я затерла салфетками, як вийшло мене. Я не помила голову, я сама не помилася, мене не вистачало на це часу. Попросила знайому, прийшла, помила посуду, їсти варила. А якщо нема кого попросити? А якщо нема що переодягнути, то до чого я веду, що треба старатися хоча б, щоб було у вас у черевиках, у сапожках затягнуті шнурки. Кстати, у мене постирані шнурки. Я вчора йшла і на ходу я їх стирала. Я вам даже покажу, <laughs> я не обманюю. І поміняла у ботиночки, в мене є й сапожки. Ви знаєте, натуральна, це перескакую, щоб не забутися, замш натуральний, їм уже це третій рік. Я вам потім і покажу. Вони в мене вийшли не дуже вдачні такі. Щось я не розчитала із халявкою, завжди мені зажимало в ножку, а там було широке, я щось там ушивала, питалася. Вони гарні, натуральний замш, кожа, каблук такий з бльостками невеликі. Ну, не то, не то, не то. Вони європейка, чи як вони кажуться. Знизу теплий, а там, типа, нема меху. По-моєму, так. Треба її дістати, тому що вони в мене в пакеті і в кладовці висять підвішені. Я навіть і за зиму не взяла. Ну, не на умі, не хочеться. Є там щось оділа, то дощ чобітки, то ті, що я купила, то морозець, ті ботиночки, що мені доця з свахою подарували. І так я й хожу. То там є ще одні замшові в мене на каблуку були. Я зробила, відправила на фабрику, знайомий займається взуттям, торгує в нас, приїжджає з Житомира, і я йому дала, він те все подривав, вони були на мене малуваті чомусь, я не знаю, що так, чи вони збіглися, він їх трошки розширив і сплошну поміняв, і я їх отак одягаю, да і все, час від часу, і вони в мене вже теж 4 роки, мене довго служить все. То треба собі затягнути шнурки, бо я взяла нові шнурочки, ті постирала, і вони в мене отако не хватило. То добре, що ліпучки, я їх повиймала з ботинок, то я заставила взад, де ззаді така штучка, я заставила полосочку тут з ліпучкою, і щоб не було видно, що розширене, замість шнурків, бо не хватило, затягнула так і пішла по справах.
То треба затягнути свої ті великі шнурки, білі постирані. То я вам кажу, щоб завжди були, обув була наготовлена, шнурки затягнуті, щоб курточка була якась, хай вона буде старенька, чистенька, зашита. Нехай все лежить приготовлене, просто щоб скинуть і те, що у вас є, десь воно висить у вас, кладовка, гардеробна, у вас є там, це у мене мало міста, то місця, міста, то у мене воно так, знаєте, там вішалочка, а там спеціальна шафа для одягу, то у мене теж тремпеля, <laughs> чи тремпелі, вішалки, і одяг висить у шафі. Відділ для курточок, для такого. Ну, такі справи. Так і виходить, що так і живемо. Настрою немає, тому що всі знають, що діється, але мусимо триматися якось, жити, тому що, як ти й каже, не будемо живі в ямку падати.